Сьогодні четвертого липня ми з вами знаходимося у Чернівцях. Перед вами капличка, а зараз ми будемо спускатися до монастиря Горяча. Чому він так називається? Напевно, спитаємо місцевих священників. Про цей монастир мало хто знає, от і тому буде у нас можливість глянути його. Ось перед вами церква монастирська. І тут же ж бачите цвинтар ось такий цікавий. І зараз ми підійдемо ближче. Ось тут бачите, наскільки вже гарно все облаштовано. Бачите, які дуже цікаві мури. Ось ковані, які цікаві ворота. І церква дуже цікава, оригінальна архітектура.
Вонмем. Во время оно узре Иисус в Иерусалим, еже во Иерусалиме научи купели, еже глаголется весь слеза, опять пред Богом имущие, всех стяжаше множество болящих, слепых, хромых, сухих, чающих движения воды. Ангел Господень на всяко лето утверждаше. Во дни оные восставши Мариам, иде в горний священник богатый Иудовы, и вниде в дом Захарии, целовая Елисавет, и бысть, яко услыша Елисавет целование Марии, дом Захарии.
Я поспілкувався із священником. Ось бачите, церква заснована в тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році і почала, відновила свою діяльність у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Ось зараз ви можете побачити, тут уже дуже багато монахів вклали свого труда. Ось з лівої сторони ви бачите тут такий фортечний мур сучасний. Ймовірно, він був і за тих часів, коли заснований. Досить таке гарне місце, воно на узвищі, вдалині внизу річка Прут, а ось тут безпосередньо келії і господарський двір монахів. Мало хто знає, що в Чернівцях є чудовий музей народної архітектури і побуту. Ось зараз це є центральний вхід. Ось бачите, така досить цікава оригінальна дерев'яна споруда. Тут квиточок коштує десять гривень.
Ось ми вже на території. Музей працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Ось табличка, початок огляду. До цього часу тут був, ну, швидше всього, такий пустир, пасовище. Тут позвозили з Чернівецької області різні будівельні архітектурні форми, будиночки. Ось бачите перед вами мельниці. Зараз ми оглянемо все ближче. Тут ви бачите амфітеатр, амфітеатр літній. Зараз ми будемо бачити характерні будівлі Хотинщини. Перед вами інформація про ці вітряки. На початку двадцятого століття їх зібрали. Місце щось похоже на Пирогово під Києвом або Шевченківський гай у Львові. Тут можна подивитися приблизно, що було у мельниці. Ось такій вітряній. Ось бачите, це природній камінь, який обробляв зерно і получалася мука. Ось табличка, це полонинська стая тисяча дев'ятсот шістдесят другого року з хутора Кричанівка Путильського району. Ось як виглядали стаї. До речі, вони досить такі невисокі. І тут літувала і зимувала худоба. Ось можна подивитися, як виглядала ця стая. В більшості випадків тут жили доглядачі худоби, бовгарі, вівчарі. Ну, звісно, вони були з собаками, тому що випасали овець. Ось тут була така загін для овець і колодязь. Необхідно сказати, що тут дуже чисте повітря, не дивлячись на те, що цей музей знаходиться в кінці міста, а рядом масив житловий, але дуже цілюще гарне повітря, оскільки тут багато насаджень. Ось цікава будівля. Тут, ймовірно, було для зберігання сіна або інших продуктів, кукурудзи, наприклад. Ось така літня піч, де готувалася всяка їда. А ось це шпаківня, голубівня, можна сказати. І характерний будиночок дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
Ось такі цікаві невеличкі будівлі. Там теж в більшості випадків зберігалося збіжжя. Ось бачите, там вдалині під деревами це такі бесідки, де можна їх взяти за окрему плату, пожарити шашлики, відпочити з друзями. Ось зверніть увагу, наверху це вже житловий масив. Музей архітектури знаходиться в такої видолинці, а рядом нуртує місто. Зараз ми зайшли до крамниці. Ось бачите, тут така стилізована барна стійка, столик, де наші пращури відпочивали. Перед вами кузня, двадцяті роки двадцятого століття з Хотинського району. Вона була перенесена. Ось який має вигляд. Ось це інструментарій, який використовували. Тут стоїть решітка, щоб не покрали, ймовірно. Ось як виглядала кузня. Зараз ми подивимося хату селянина Бідняка, тисяча вісімсот шістдесятий рік. Це Кіцманський район. Ось бачите, тут навіть його город є, як і в старі добрі часи вирощують продукцію. Ось така ошатна хатина невеличка, жили селяни в таких будівлях. Характерний тин з лози, ну і обов'язково квіти і горщики. Ось перед вами характерна хатина. Як бачите, ткацький верстат. Ось така долівка, лавка, ось там сундук. От бачите, де збер... одежу складали. Ну і яка хата без пічки. Досить оригінально придумали з постановкою цих будівель, тому що ми зараз відвідали будинку селянина Бідняка. А зараз перед вами буде вже будинок середняка. Ось бачите, тут вже ворота значно такі пишніші. Так, хата сімдесятих років дев'ятнадцятого століття. Ось як виглядала. Як ви бачите, вже територія значно більша хати. Тут вже дві кімнати і багато більше різних будиночків. Ось це стайня. Зараз ми заходимо до хати. Ось бачите, тут такий прихід, прихід, можна сказати, коридорчик. Тут багато зберігалося всякого начиння. А от і хатина, де, ви бачите, знову ж пічка. Досить ошатна, світла кімната.
Так, а ось уже є друга кімната, вона трошки більша. Ось так жили люди вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, початок дев'ятнадцятого, двадцятого століття. <clears throat> Ось зараз ми підійшли до будинка багача. Вже можете звернути, наскільки значно більша, значно вища хата і значно будівлі виглядають більш багато. Перед вами стодола. Ось бачите реманент, вози, плуги. Тут сіно тримали, солому. Ось інструментарії, лопати, мотиги різні. Заходимо до хати багача. Ось бачите, в нього вже такі сходи. І от зверніть увагу, коридор або хороми значно ширші. Ну, так само тримали різне начиння. Структура хати характерна, єдине вже значно тут можна побачити дорожчі інструментарії. Ось бачите зеркало, яке цікаве. Але зверніть увагу, що підлога тих часів була ось такий утоптаний ґрунт. Коминів в той час не було. Ось бачите, зразу дим виходив і піднімався під стелю. Ось тут можна подивитися, наскільки хата ширша, убранство значно пишніше. Ось побачите, які сумки, одяг значно коштовніший. І тут стилізовані скульптури і в одежі того часу. Зараз ми відвідаємо примарію. Це сільська управа або сільська рада, так би мовити, по-нашому проще. Звісно, вона вже виглядала, от бачите, державна установа, бляхою покрита. Це перша половина двадцятого століття. Ось тут сидів керівник села, війт. Ось як все було просто. І в той, той же час досить правильно. Як і всюди, ви бачите різні обяви. Це копії, але, по крайній мірі, можна вже подивитися обяви, скарги, заяви. Ось тут, ви бачите, проживав уже безпосередньо. Ось які меблі від села. Це, напевно, його робочий кабінет. Зверніть увагу на меблі. Надзвичайно цікаві, тому що стільки вкладено творчості. Ось ви бачите, тут навіть пишеться шістдесят другий рік, п'ятдесят п'ятий.
Ось кабінет ще один. Зверніть увагу, прапор румунський, оскільки на території Буковини вона була в тогочасі під юрисдикцією Румунії. Перед вами скверик. Ось тут можна собі відпочити в бесідках, пожарити шашликів. Ми підійшли до церкви. Тут, до речі, дуже багато старих дерев ще. І ось така цікава церква, характерна Чернівецькій області. Унікальна Миколаївська церква з села Драчинці Кіцманського району. тисяча вісімсот десятий рік, а дзвіниця з тисяча сімсот вісімдесят шостого. Ось бачите, яка архітектура церкви. Вона трошки різниться від інших регіонів, але досить оригінальна. Ось ми зайшли до храму. Характерне внутрішнє вбранство. Підлога, як бачите, тут кам'яна. Іконостас старий. Ось перед вами інформаційна табличка. Брама тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Дуже багато багатих газдів свої обійстя прикрашали ось такими брамами. Ви бачите, зараз ближче вам покажу, вона вся в різьбі. Ну, це могли собі дозволити більш багаті і творчі люди. Ось орнамент. Досить кропітка, довготривала робота. І безпосередньо автор вибив, ось бачите, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий, новембер восьмого. От яка чудова робота. А це льох. Ось бачите, такий дерев'яний зруб. Вниз метр півтора. І це був льох для зберігання продуктів. Ось якраз зараз відпочиває компанія молодих людей. Ну, тут поєднано. Можна відпочити і трошки поцікавитися історією. Ось ми там починали маршрут. Він йде так по, по кругу. Тут цікава теж споруда ще. Навіть важко сказати, що то воно за таке. І по кругу ми ознайомилися з цікавими будівлями дев'ятнадцятого-двадцятого століття.
Рекомендую відвідати це місце, надзвичайно цікаве і відчувається велика якась духовність, ну і дуже чисте повітря.